Найпотужніший у США лазер стоятиме в Мічиганському університеті. Його назвали «Зевс». Скоро за його допомоги проведуть перший експеримент. Потужність лазера – три петавати.
Три петавати – це в три тисячі разів більше за всю енергосистему США.
На створення лазерної установки пішло понад вісімнадцять мільйонів доларів.
За допомогою Зевса ми вивчатимемо всілякі фізичні явища.
За допомогою лазерної системи надкоротких імпульсів проводитимуть дослідження в галузі фізики, зокрема досліджуватимуть космічну плазму, медицини, електроніки та національної безпеки. Цього року установку запускатимуть не на всю потужність, а наступного уже на повну. Перший у світі лазер потужністю один петават збудували в США чверть століття тому. Потім почали з'являтися потужніші установки в Європі та Азії. Так, у Румунії є лазер потужністю десять петаватів, а в Китаї тринадцять. Причому китайські вчені планують побудувати установку потужністю сто петаватів. Потужність таких лазерів пікова. Вона досягається шляхом скорочення лазерного імпульсу. Так тратиться менше електроенергії. Але що коротший імпульс, то складніше проводити експерименти.
The. Uh...